Реанімація франківських водойм. У міському парку наведуть лад з озерами. Розпочнуть із середнього, на якому традиційно мешкають лебеді, адже воно пов'язане каналами з великим озером, а також з верхнім, що розташоване з боку вулиці Дорошенка. В ідеалі вода між ними повинна циркулювати. Однак через зруйновані шлюзи наразі це не відбувається.
Не поступає вода в силу того, що верхнє озеро, це біля Дорошенка, там є шлюз. Шлюз, через який вода повинна була би виходити відповідними каналами, трубами до цього озерця. А цей шлюз, він таким чином зроблений, що зруйнувався дещо, і вода просто не попадає в цю трубу. І фактично це озеро маленьке, воно не наповнюється. А що відбувається як наслідок? Є іще один шлюз, який з'єднує через вулицю Мазепи одне мале озерце із великим озером на вулиці Гетьмана Мазепи. От. Тут так само є оцей випускний шлюз, оця така плита зруйнована, це є оцей шлюз якраз.
Відтак найперше фахівці візьмуться за ремонт шлюзів, щоб середнє озеро могло наповнюватися водою.
По цьому озерцю ми його, звичайно ж, змушені будемо повністю спустити. От. Можливо, необхідно буде його поглиблювати, тобто будемо визначати рівні вже і дивитися, ну, є велика ймовірність того, що його необхідно буде поглиблювати. Далі буде йти бетонування, тут взагалі глиняний шлюз ще стоїть, тобто його треба буде робити повністю бетон, бетон, з бетону, ну і випускний.
Роботи з відновлення озера розпочнуть наступного тижня та сподіваються завершити їх ще у цьому році. Разом з тим, кажуть фахівці, чистити потрібно й інші водойми у парку та провести благоустрій великого міського озера. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.